двадцять сьомого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року над Шишаками сходить місяць. А сьогодні ми маємо змогу побачити таке астрономічне явище, як супермісяць. Таке явище відбувається тоді, коли повний місяць співпадає з моментом найбільшого зближення Землі та місяця. В той момент ми також побачимо місячне затемнення, коли місячну поверхню покриє тінь Землі. Тож сьогодні цікаві події вночі можна побачити в Шишаках. За кілька годин буде цікавіше. Супермісяць над Шишаками. Репортаж з краю світу.